Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про автоматичну насосну станцію з вбудованим частотним перетворювачем серії BWIE, в даному випадку BWIE 3-6. Це станція 3 куба в номіналі, максимальна характеристика по напору 53 метри, ну і в номінальній робочій точці 42 метри. Вона у нас йде з вбудованим частотним перетворювачем, з вбудованим зворотнім клапаном в п'ятирничок, з манометром таким з гліцерином, з датчиком тиску з іншого боку, захист по сухому, захист від заклинювання і з індикацією помилок. Також у нас є дисплейчик, на якому ми з вами можемо виставляти той тиск, який необхідно підтримувати станції. В даному випадку станція у нас змонтована паралельно, що є особливістю даної моделі. Хочу звернути увагу, що в паралель ми можемо поставити до 6 одиниць виробу. Єдина умова, яку треба буде витримати, це то, щоб всі станції були однієї моделі. Тобто, якщо у нас там модель 3-6, то ми можемо набрати наборку до 6 одиниць з моделі BWIE 3-6. Інші моделі між собою подружити просто-напросто не вийде. Нам треба буде вибрати ведучу станцію. Вона буде позначатися одиничкою. І відомі там до 6 одиниць, вони вже будуть відповідно двойка, трійка, четвірка. Дві станції з одним номером у нас назначити не вийде. І ще одна особливість, що якщо ведуча станція у нас виходить з ладу, вона передає свої повноваження сусідній станції. Також на що хочеться звернути увагу, якщо у нас вистачає характеристик однієї станції для того, щоб підтримувати параметри, які необхідні для системи, то сусідня може не вмикатися, буде постійно працювати одна станція. Але вона буде працювати там, скажімо, 2 години, це за замовчуванням, і потім перекине своє навантаження на сусідню станцію, а сама стане в режим очікування. Тобто це зроблено для того, щоб кожна станції могли відпочивати, кожна працювала по черзі. Такі от особливості. Ну, тепер давайте подивимося, як це все діло працює. Подружити їх можна за рахунок з'єднання між собою. У нас використовуються два контакти. Ось вони у нас знаходяться. Їх не можна переплутувати. Тобто, якщо у нас коричневий провод приходить на цей контакт, то він повинен приходити на цей же самий контакт сусідньої станції і далі. Не можна взяти і поміняти їх місцями. Нічого працювати не буде. І для того, щоб їх, ну, то я вже потім покажу.
По меню, для того, щоб їх між собою з'єднати. Зараз у нас заблоковано дисплей. Беремо, вимикаємо блокіровку, вимикаємо станцію, все, дисплей потух. Нажимаємо на шестерню, 5 секунд тримаємо, зайшли в сервісне меню. В сервісному меню заходимо в F03, нажимаємо знову шестерню, тут у нас одиничка. В даному випадку ця станція у нас назначена як головна. Якщо б це була одноосібна станція, тут був горів нолік. Все, у нас тут все налаштовано. Ми її вмикаємо. Ну і тепер давайте подивимося, як це все працює. Задано у нас тут на підтримання 40 метрів. Я відкриваю кран. Станція запустилася і плавно набирає оберти. Сусідня, звертаю увагу, стоїть. 3 куба в номіналі. Тут у нас виставлено 4 бара. При 4 барах одна насосна станція здатна підтримувати водорозбор до 50 літрів на хвилину. В даному випадку у нас десь до 20 літрів на хвилину витрата. 40 метрів ми бачимо тиск, манометр це все діло підтверджує. І станція підтримує саме 4 бари. Давайте відкриємо трошечки більше кран. Станція змінила оберти і підтримує той самий тиск. Хоча витрата вже 33 літри на хвилину. Збільшую 47 літрів на хвилину. При 4 барах. Вже майже 49. Ще трошечки відкриваю. 50. І 50 літрів на хвилину це вже максимум, який здатна підтримувати станція. Тому вона підключає сусідню станцію. Відкриваю далі кран. Тиск впав. Зараз розженеться сусідня станція і нормалізує тиск до 4 бар. Всі параметри стосовно групи станцій задаються на ведущій станції, та, яка йде з одиничкою в сервісному меню. 89 літрів на хвилину.
Манометр майже 4, станція бачить в п'ятирничку 4 бари. Тепер починаємо потроху прикривати крани. Витрата зменшилася і становить зараз менше 50 літрів на хвилину. Тиск теж залишається в даному випадку 42 метри. Станція друга зупинилася. Тобто потужності цієї вистачає і вона буде працювати одна. Потім, якщо буде треба, якщо її буде вистачати постійно, вона пропрацює 2 години, це за замовчуванням передасть свої повноваження наступній. Загалом цей час роботи можна виставити до 3 годин на одну станцію. І я ще прикриваю кран. І ми бачимо, що станція зменшує оберти і підтримує всі ті ж самі 40 метрів. Закриваю повністю. Все, станція вимкнулася. Це готове рішення для водопостачання готелей, для водопостачання багатоповерхових будинків, якихось невеличких, там, скажімо, до 5 поверхів, до 8 поверхів. Це може бути для водопостачання котеджного якогось містечка, для якоїсь турбази. В принципі, можна там, грубо кажучи, сьогодні зробити водопостачання за допомогою двох станцій. Потім, через якийсь період часу, якщо у вас збільшилась там кількість котеджних будиночків, ви можете додати ще станцію, ув'язати це все в одну групу, і воно буде у вас працювати. Підтримувати ті характеристики, які вам потрібні, ще й економити електроенергію. Всім дякую, гарного дня.